Привіт усім! Я Софія Барцюсь із прогнозом погоди на неділю 12 лютого. Погода не припиняє дивувати, на Вінниччині хмарно, також синоптики прогнозують опади. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Уночі піде дрібний дощ зі снігом, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Вдень температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 3 градусів, вночі мінус 2. На півночі області день та вечір будуть ясними, прийшовши на заміну похмурому ранку. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря вдень сягатиме 0, вночі знизиться до мінус 3. На сході ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Уночі можливий дрібний сніг. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 1 вдень та мінус 2 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією Україною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Вночі можливий дрібний сніг. Вранці він стихне та більше опади цього дня не розпочнуться. Температура повітря вдень сягатиме 2 градуси вище нуля, вночі – мінус 2. У центрі області хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знов зайняти своє колишнє місце. Вночі піде сніг, який ще до ранку закінчиться. Температура повітря вдень – плюс 2, вночі позначка не опуститься нижче мінус 2 градусів. У Вінниці хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться. Уночі буде дрібний дощ зі снігом, вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря вдень 1 градус вище нуля, вночі градус знизиться до мінус 3. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе і на все добре!